Юрчик, виходь, кричить дітвора. В нас сьогодні нова гра. Одягайся потепліше та у двір біжи скоріше. Юрчик одягнувся притко і побіг до друзів швидко. Ух ти! Тут пухнастий білий сніг покривалом білим ліг. Я лечу, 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 ох, награюсь досхочу. Ось ми граємось сніжками, гамір, сміх між малюками, а тепер сніговиками ліпим власними руками. Ось маленький Юрчик біг, по коліна вгруз у сніг. Я на гойдалку й на горку нахатаюсь досхочу. Я лечу, лечу, лечу і награюсь досхочу. Юрчик наш стоїть без діла, в нього руки задубіли. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, трапилась біда зі мною, загубив я рукавички. Горобці зацвірінчали, тітки Ірині про це розказали. Тітка Ірина спішить поспішає, маленькому Юрчику допомагає. Малята, давайте разом для Юрчика розмалюємо нові рукавички, щоб у Юрчика ручки не змерзли. Сьогодні рукавичку я прикрашу квіточкою цибулькою. За допомогою перехідних подовжених мазочків ми намалюємо і квіточку, і листячко. Малята, сьогодні ми не тільки петушиня будемо малювати, а ще й кучерявку. Не забувайте на пензлика постійно добирати фарбу. А тепер зворотньою стороною пензлика намалюємо тичинки і маленькі крапочки білі на квіточки і на листячку. А тепер я пропоную вам іще намалювати ягідки смородинки. Подивіться, я вмочила у блакитну фарбу вушну паличку і притискаю її спочатку сильно, а потім повільно. І також домальовую дрібненьке листячко петушіння.
Повертайте роботу, щоб було зручно малювати. Ось яка гарна рукавичка. Тітко Ірино, це мені. Так, Юрчику, це тобі, щоб ти міг з малятками ще погратися. Дякую вам, тітко Ірино. Тепер я не замерзну. Юрчику, ми завжди раді тобі допомогти.